Зіграємо в рулетку. Спочатку збудуємо, а потім, якщо пощастить, узаконимо. Мабуть, так вирішили підприємці, які розпочали спорудження автомобільної заправки на Липинського. Адже будівництво тут триває, хоча дозволів на нього міська влада не давала. Не подобається майбутнє сусідство із вибухонебезпечним об'єктом і львів'янам.
Якщо небезпечно, то бажано не ставити.
Ми, ми проти того, але нас ніхто не слухає.
Натомість про парк у цьому місці мріє молода мама Віолетта.
Батьки гуляють з дітьми, дуже би було приємно, якби було щось зелене, щоб можна було де погуляти з дітьми. А то, що заправка, заправка на заправці, заправка на заправці, то теж не дуже добре, тому що викиди, самі знаєте, у нас і так тут мало місць, де можна гуляти.
Проте, хто б там не був проти, а забудовник вже встиг викорчувати кілька дерев, розрівняти бульдозерами територію та пошкодити новеньку велосипедну доріжку. Підприємство «Власник земельної ділянки» зверталось до управління архітектури за дозволами на будівництво та реконструкцію А З С, проте не отримало їх.
Мала бути пройти відповідні депутатські комісії і мало бути затверджено на, на, на сесії міської ради. Цього зроблено не було. І як бачимо зараз в даній ситуації, містобудівні умови управлінням архітектури видані не були на розміщення даної заправки.
Розміщення тут заправки суперечить генеральному плану міста, а також ухвалі міської ради, в якій чітко прописано місця, де можуть, а де не можуть бути А З С.
Є перспективна схема розбудови міста, яка передбачає, що тут має бути зелена зона, це якраз захисна зона від промислової частини до житлової зони.
Чому ж ризикнули будувати без необхідних дозволів, підприємці журналістам так і не пояснили. Увесь день вони були занадто зайняті. Перевірить законність робіт на Липинського інспекція Держархбудконтролю. Олеся Турчин, Віталій Дмитерко, Львів Т Б.